Всім, друзі, привіт, вітаю на каналі. Хочу порівняти медвежий горіх із фундуком. Для прикладу взяв італійські сорта. Це і Тонда ді Джефоні, це і Кампоніка, і це і Нокіоне чи Ночіоне. Ось три горішки: Тонда ді Джефоні, Кампоніка і Ночіоне. Дивіться, вага тонди 3,4, Кампоніка в районі 4 грам і Нокіоне в районі 4 грами. А тепер візьмемо до уваги медвежий горіх. Це є насіння з одного дерева. Попадають як і більші, так і ось такі менші. Бачите, різні, різні ці попадають розміра медвежого. Тепер зважимо. Цей 2,8, 1,7, 3 грами, 3 грами і 3 грами. І можна бачити, що в одному дереві, а розмір горішків зовсім різний. Якщо взяти розколоти, то візьмемо цей, що 3 грами має. Ось бачите, яке ядро. Ядро в районі 0,6, 0,9, 2,4 грами має скорлупа, а горішок має 0,6. Так, якщо взяти, наприклад, ось цей менший, вага 1,6 грами. Так, скорлупа має 1,1, а це 0,5. А якщо взяти цей попередній горішок, скорлупа мала 2,4, а ядро 0,06. Ось. Так що по ведмежому горісі, по зовнішньому вигляду, грубо кажучи, ядра, по зовнішньому вигляду горіха не можна добре оприділити, який є вихід і розмір ядра. Так що не так з ним просто, як із фундуком. Наступний горішок, наприклад, вага 2,5 грами, 1,7 грам має скорлупа і ядро має 0,8. Наприклад, взяти 1,5 грами. Якщо взяти на районі такий середній горіх 2,3 грами, то бачимо, що Скорлупа 1,6. Так, горішок в районі 0,7. Так що від розміра медвежого нема різниці, чи більший, чи середній, чи менший. Вихід ядра набагато менший. І нема смислу шукати велику форму медвежого, бо вихід ядра все одно буде чуть-чуть чим більший медвежий, тим менший вихід ядра порівняно із середніми та меншими розмірами. Ось бачите. Так що нема смислу гнатися за крупною формою медвежого, а необхідно, якщо для висіву брати на насіння, на підщепу, треба брати середню форму, середню, ось такого плану, тому що чим більша кількість ведмежих насіння крупнішого, тим менша кількість насіння самого. 10 горішків медвежого, середня вага 24 грами, то на кілограм, то орієнтовно на кілограм, якщо брати ось такі горішки, в середньому припадає 400 штук. Процент схожості, якщо, наприклад, взяти 60% або 50%, грубо кажучи, то в середньому з 1 кілограма можна отримати 200 саджанців медвежого горіха. А якщо брати, наприклад, горіх вагою 3,5 грами, 3 грами, крупніший, то процент виходу брати, наприклад, 50, то вже кількість саджанців можна отримати меншу. Так що, якщо ви шукаєте ведмежий горіх насіння для висіву, то я не бачу сенсу шукати саму крупну форму. Необхідно брати ось такого плану горіх, висівати при процентному співвідношенні хоча б 50%, якщо буде схожість, так що отримаєте хорошу кількість саджанців з 1 кілограма. Ось такий медвежий. Ось так.